Депутатку Черкаської міської ради від партії «За майбутнє» Любов Майбороду позбавили повноважень. Відповідне рішення ухвалили на партійних зборах.
Рішення двадцять п'ятого з'їзду політичної партії «За майбутнє» від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про відкликання депутата Черкаської міської ради Черкаського району Черкаської області восьмого скликання Майбороди Любові Володимирівни.
Пані Майборода каже, про можливе виключення її не попередили і на письмові запити не відповідали.
Вони ні, Черкаси, ні Київ. Все так.
Рішення вважає незаконним і вже подала до суду.
Не дай Господі Боже нашій країні таке майбутнє, яке пропонує ця партія. Рішення п'ятнадцятого грудня відбулися збори міської організації, на які я письмово не була запрошена. Я в той час взагалі знаходилась на лікуванні в онкодиспансері. На цьому зібранні я не була.
Очільник фракції «За майбутнє» Геннадій Шевченко стверджує, що партія повідомляла Майбороду про збори у різних месенджерах, а також замовним листом.
Вам дотримуватись регламенту.
Мною написані повідомлення і лист, з приводу якого ми збираємося. І ці всі листи, ось, прошу бути, і лист, і такі ж в усіх ресурсах, у Телеграмі, у Ватсапі, Любов Володимирівні надіслані.
Любов Майбороду замінить Юрій Єфремов, наступний за черговістю у партійному списку. У дві тисячі п'ятнадцятому році невдало балотувався до міської та обласної рад від партії «Опозиційний блок». Нині очолює міське комунальне підприємство «Екологія».